Так, це будинок вам перейшов у спадщину, так? Да?
Тітка, да, виїхала, а дарственну.
Вам цей будинок оставили.
Да, дарственну.
І це ви тепер у вас залишається тільки один варіант переходити в цей будинок, так? Да?
Да, ми вже переходимо, ми ж прибираємо.
А.
Отут я, коли ви були, я ж постійно тут був, людина, ну, цю, комина мурувала. Світла ж немає.
Тобто це тільки одна кімнатка тут?
Ні, там ще ж дві.
А.
Це ми вже почали прибирати, бо я серйозно. Я визвав комісію, все, подивіться, який стан, що ж ми з дитиною під забором будемо. Я вполне серйозно, це не все свіже. Це коли ви були, вдирав, а людина зверху мурувала комісію, воно ну, не житлове, тут немає ні парового, нічого.
А електрика є тут?
Нема нічого.
І електрики нема.
Нема геть абсолютно. Будемо переходити, оце все, що.
Угу. Тобто одна спальня, зала.
Да. Це була дача у неї, вона, ну, тітка тут з Києва.
Угу.
Це перейшов у спадок.
І тут ще одна кімната, да, виходить, за стіною?
Да, це, типа комора чи як вона там. Да.
А, просто маленька.
Да. Нема нічого.
Там на вулицю, там світліше.
Да. Бачила, ні, якісь там.
Я бачу світло це.
Ні, світиться це таке.
Вона від'їхала повністю, да, віранда?
Ні, ви розумієте, що це ж ну, не я сам, це дитина. Ну, привалить її чи як. І нікого це не інтересує. Тут нема ніяких ні комунікацій, ні води, нічого. Колодязь воно. Взагалі.
Ви ним користуєтеся чи ні?
Ні, то як же користуватися, як там немає навіть цей забрушений. Нема ні води, нічого тут немає. Ні світла, ні газу немає.
Хорошо, як намір є сюди переходити, то треба ж буде як мінімум світло завести.
Ну так рішення буде суду, ми тоді вже будемо цю, як я, на яких підставах я зараз притягну дитину сюди. Ну, я, ну, що мене хтось нагнав, у мене буде це, я перед...
Тобто вам треба створити умови, певні умови, щоб з дитиною сюди перейти далі на подальше проживання.
Ну да.
Дитині скільки зараз років?
14.
14. Як мінімум ще 2 роки, так? Да?
Ну. Я тебе без дверей, зато ми домик построїмо.
Це туалет громадський, це туалет, так? Да?
Да, контора, ну, дверей, дивіться, немає в туалетах. Це я з дитиною буду жити і казав під туалет.
І ви написали заяву по поводу цього сміття, що на комунальній власності сміття лежить.
Да. А мені уж в армію він виписав це. І ось сміття. Це її обкосив, стали менше кидати.
Угу. Земельна ділянка Шевченка 14,5, на якій є присвоєний кадастровий номер і є технічна документація.
Ну, приблизно це, не точно.
Я поняв, це приблизно на межу вашу виходить, да, туди?
Да.
Оце, ото ваш там будинок, отам ваш будинок.
Воно, да.
А, воно він, воно він.
Да, воно видно, криша.
Тобто він десь на вашу межу тако виходить. І отут він звідки покуда?
Перве дерево.
Тобто по оте перве дерево, виходить, по оцей ряд.
Да, дерево, по-моєму, да, включно дерево за ним.
Тобто це вся ваша територія.
Да.
Ви її купили, виготовили технічну документацію, присвоїли кадастровий номер.
Да. Да.
І на сьогодні є у вашу сторону погрози, що вони відберуть і це.
Да. Да, сільського голови і депутата Петра Олександровича Комара.
Угу.
Неодноразово приїжджають з поліції, сільським селищним головою. Говорять, щоб я щось тут заховав, бо я виставив серед села.
Ну, це ваша приватна власність, ви її загородили і на цьому якби і кінець, я думаю.
Я думаю, я не таким, ну, там, що воно не сучасним чи як. Це теж моя приватна власність. Я не городив.
Оце ми йдемо, так? Да?
Я по границі.
Ви просто відступили.
Я взяв вольєрчика, поставив і все.
Ця сама споруда, вона раніше була в комунальній власності?
В колгоспі.
В колгоспній, так? Да?
Да.
Тобто оце вікно, оце що закрите, це ваше.
Ось по камера.
А камера там, де стоїть, да?
Да.
Оце ваше. Ви його вже розбудували, відреставрували частково, а оця розруха стоїть частина.
Да. Да. Не в курсі справи, чия вона, сільського голови чи чия, не знаю.
Тобто виходить так, що була одна будівля, частину будівлі ви її викупили і приватизували, присвоїли кадастровий номер, і у вас є на неї право власності.
Я документів на неї не бачу. Да. Да. Прибрав і далі робив.
І привели її до належного стану.
Да. Бивша генераторна. Це з генераторної, ну, так як такий час.
Тобто і цю будівлю тепер, як ви її відреставрували, привели її більш-менш в нормальний стан, вони вже говорять, що вони це відберуть. А оце їм не треба, це без вікон, з кущами, оце їм не треба.
Да. Може, воно їхнє, вони не хочуть відбирати. Я ж не знаю, який це.
Тобто одна будівля,
Я документів не бачив. Але центр села і ніхто,
староста села в центрі села оцього не бачить,
ну і прибрано все ж.
а цього він не бачить, а приватну власність уже, яка ж ним була підписана, ізначально первічні документи.
Ну, да. Ну тут,
Так, а це ця діляночка, що була наділена рішенням саме Пилипцем, старостою.
да. Володимир Миколаївичем
Угу.
під будівництво мені житлового будинку.
Це воно було якось воно було геобразно, як ця ділянка розміщалась?
Да, Г-образно було. Попід дорогою, Отакого буквою Г.
Ага, це типа отак було, да?
Тут під будівництво, да, половину будиночка я мався побудувати, о, а остальне буде паркова зона.
Ви його доглядали, косили.
Да, все время вже подивіться там, в тому стані, яке оставлене. І тут постійно я її прибирав. І ззаді, подивіться, я ж його викошую і прибираю всі роки. Газонокосілкою все це його постійно викошую.
А техніка це чия?
Петра Олександровича Комахи. Номер можемо, можна номер фотографувати зараз.
Депутата, да?
Да, депутат. Ну, він каже, що він тут хазяїн села, все під його впливом і буде так, як він скаже. І Леонід Миколаївич він не боїться, а робить все. Тобто він як вірений в правоті своїх дій, і що він що цю ділянку відберуть, тому що йде далі будівництво. Аби він знав, що її не відберуть, він би не вкладав би кошти, бо їм прийшлося за свої кошти її прибирати. А так як він впевнений в своїй безнаказаності, що Петро Олександрович сказав, що він все повирішує, порішає, бо він тут хазяїн. Ну, 90-ті вернулися.
А оцей салон краси, оцей, острів краси цей.
Леоніда Миколайовича, да, він не приватизував чи приватизував, я не знаю. Узяв він на майнові паї цей, да, кімнату.
Адміністративну будівлю частину, да?
О, і колись працювала дружина, вела парикмахер, ну, як воно там, салон. А тоді вони передали в оренду.
А де каналізація? То каналізація, я так розумію, виведена, да?
Да, ось, ось.
Тобто це ми йдемо по комунальній власності зараз, да?
Да. А ось каналізація.
Оця каналізація кругом накрита?
Да. Ні, яким кругом, ось.
В смислі, вона відкрита?
Да, відкрита.
Тобто оце в парку відкрита каналізація.
Да. Да, з його салон. Ну, якщо він може строїти, що йому каналізація?
А другий поверх, ви за оцей поверх говорили?
З цієї сторони Петра Олександровича Шепомаха. Він взяв теж на майнові паї людей викупив.
Тобто він теж його викупив, так як всі викупали його, да?
Да. Ось вікна дає, тренажерні зали. Він викупив.
Тобто, виходить, оцей ряд, да?
Да. Це весь його.
І там тренажерний зал.
Да.
А де саме був розміщений поліцейський участочок, оцей маленький?
А пішли.
Ні, це ж може хтось провалиться сюди.
Ну, звісно.
Ні, не облаштоване нічого.
Люди ходять усе.
Ось діти їздять.
Да, і ходять усе в парикмахерську.
А, сюди ж входять і це на вход.
Звісно, ну все в парикмахерську.
А це?
Так, звісно, там все оборудовано.
А, громадський пункт охорони порядку дільничного інспектора. Це оці двері, так? Да?
Так, там здорова комната, все.
Ну, вистачило б, я думаю, чи не вистачило. Якщо б.
Вона ж оборудована з усім.
Да.
Отоплення, витяжка, ну як же, все.
А ритуальні послуги це теж вже приватні власності.
Да, це вже відпродали там чи як не
А це другий поверх, оце чий?
знаю. Тасагра.
Косагрос. Вони орендують чи теж в приватні?
Да. По-моєму, не орендують. Ну, то подожди. Щоб я оце зараз почав щось копати. Ну як, якщо визвали раз наряд поліції, другий наряд поліції. І коли він приїхав і каже мені, що скаже шеф, та я буду робити, про що ми далі балакаємо, яка правова держава? Ну, давайте я зараз почну копати тут, що буде? Чи почав би я тут строїти будинок без дозволу? Що було б, як ви думаєте? Ну, ви дивіться, йде будівництво на сьогоднішній день. Сільський голова сам лічно будує. Який, да, староста, який по догляду за мамою.
Староста, да?
Його хвора мама, він же ж його не взяли. Ну, я не можу розібрати.
Так він же ходив у військовій формі перший час на блокпостах, мабуть, поки стояли.
Навірно ж, я ж не знаю, де він, хто йому розрішає носити чорнострій і цього. Я в цьому. Є поліція, яка не хоче в цьому розбиратися. А ділянка, яка прибрана, викошена, ну, дивіться, паркан розпадається, дірки вон дивіться. Ніхто ж нічого не робить.
Не цікаво.
Ні, ну там видно менші от хати. І,
Виходить, що з адміністративної будівлі зробили бізнес для себе, а за громадські кошти купили будівлю за 430 тисяч гривень на 22 квадратних метра. А виділили на 22 вулиці, якщо я не помиляюся, 20 чи 22 вулиці, виділили 420 тисяч. Розуміти просто об'єм самої роботи, обсяг роботи, зрозуміти ціль сама, що таке 22 вулиці, а що таке 22 квадратних метра. От, виділили більше, ніж на вулиці. Риночна стоїмость, я навіть не знаю. Ну, певно, що завишена, мабуть.
ну, розібрали, дивіться, паркан. Тобто його ніхто не збирався навіть приймати, якщо на сьогоднішній день ламається паркан. Ну, якщо я навіть там і временно чи що, значить він впевнений, що рішенням сесії він відбере цю ділянку.
До речі, голова сказав, що коли вони почали його будувати, це є тимчасова споруда. Ну, на тимчасову споруду теж треба документи, це однозначно.
Ну так. Да.
А углубилися вони блоками десь, ну, містами 20 сантиметрів, містами десь 15 сантиметрів.
Ну, воно більше десь.
Да, там десь воно більше. Я вас не знімаю. Добре.
Добрий день.
Від паркана, отут метр.
Да. Отут метр, да, щоб ми хочемо зробити то з бруківки виложити, зробити тротуар. Оце я кошу, це вони мусили викосити, його ніхто не косив. Ну воно видно, тут же ж не перший укус. Тут цього. Якраз пішла вся комісія і це все, почали цього. Ну. І з погрозами я відіжму, я тут цього, я хазяїн, я заберу і все. Тільки одні погрози, тільки одні ці.